Основні вимоги, які ви повинні виконувати, щоб отримати карту CUKR. Перша — це мати статус У К Р на момент четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Цей термін посунули, бо було спочатку е, весною. І друге, це перед моментом подачі мати безперервно на території Польщі триста шістдесят п'ять днів. Як це зрозуміти? Карта CUKR буде доступна від першого січня. І відповідно ви можете податись до четвертого березня. Вам потрібно перед моментом подачі бути фізично в Польщі не менше триста шістдесят п'яти днів безперервно. Тобто, якщо ви подаєтесь в лютому, то з лютого двадцять п'ятого року у вас повинен бути статус У К Р. Виїзди можуть бути, все це може бути, але він не повинен бути анульований чи просто скасований вами для, наприклад, виїзду в іншу країну і так далі. Все це також буде розглядатися індивідуально, кожна справа індивідуальна, але сама суть – це ось дві основні вимоги, які потребують. Податися можуть усі. Неповнолітні, студенти, пенсіонери, будь-хто, хто виконує ці дві умови і має статус У К Р, може податися на цю карту.